20 травня вийшов Enhanced Edition для трилогії Сталкеру, який мав би привнести велику кількість змін і розширень, а також фікси більшості багів. Однак, мабуть, щось пішло не за планом, і нові версії Сталкеру захейтили не тільки російська спільнота, але й суттєва частина української, на превеликий жаль. Головною причиною вважається тейк про те, що модороби зробили краще, ніж студія, і, на превеликий жаль, я, як людина, яка, мабуть, найбільше за все в спільноті підтримувала розробників і намагався пояснити, що не все з ними так погано, вони обов'язково все поправлять та зроблять краще, все ж не можу суперечити очевидним фактам. Справді є деякі проекти, які виглядають у чомусь цікавіше. Як приклад, український геймплейний проект під назвою STALKER Fortress, який був створений моїм другом Ільйо Диктатором, він же Ілля Слов'янин. І однією з його кумедних особливостей є те, що попри велику кількість плюсів, цей проект вийшов за 2 дні до релізу Enhanced Edition, а саме 18 травня. Тому він, як ніхто інший, ідеально підходить для сьогоднішнього огляду. Бажаю всім приємного перегляду! Основними речами, над якими працював Ілля Слов'янин, є в першу чергу візуальна складова моду, яка майже одразу кидається в очі. Інтерфейс інвентаря був змінений у ліпший бік, іконки стали більш якісними та приємними на вигляд, атмосферні та деталізовані. Те ж саме стосується і графіки. Порівняйте графіку в моєму відосі, де я оглядав коментарі горілих свинтусів, та в цьому відосі. У першому відео, посилання на яке я залишу в описі, я грав у Enhanced Edition Чистого неба, а в цьому граю в Stalker Fortress. Більше деталізації та реалізму, атмосфера зовсім інша, різноманіття ефектів також дуже багато. Окрім Motion Blur була додана підтримка Screen Space Shaders, ефекти худу та масок, надягнутих на головного героя, 3D PDA та опціональні 3D приціли в зброї, про яку ми ще поговоримо, ефекти віньєтки та теселяція, регулювання балансу кольорів, гамма-корекція, пресети встановленої графіки, які дозволяють одним лише натисканням миші перетворити похмуру зону на яскраві вайби, та навпаки. Усього доступно 7 пресетів: похмура зона, відтінок синього, графітовий сірий, оригінальний, сірий лог, сепія, теплі тони. В одних тільки налаштуваннях графіки можна зависнути на півгодини, що вже казати про саму гру. Мутантів Ілля Слов'янин теж не обійшов стороною, якщо не всі, то більшість мутантів потерпіла візуальних змін, і навіть був доданий новий. Псевдотанк – це підвид псевдогіганта, який має значно більше здоров'я, знаходиться на затоні біля аномалії Котел, і ще десь, вже не пам'ятаю.
Так, елементи хардкору тут теж присутні. Однак окремої уваги потребує зброя. Вона змінилася найбільше за все. Була як кардинально змінена зброя з оригіналу, так і додана купа нової зброї. Частину Ілля Слов'янин брав з Еномалі та деяких збірок на неї, частину з Ганслінгеру. Принаймні так написано на папірці. На ділі ж я бачу тут щось на кшталт СТ-копу 3.7 з Advanced X-Ray, але це не відміняє того факту, що виглядає все доволі цікаво. Також Advanced X-Ray є 64-бітним рушієм, завдяки чому Stalker Fortress працює набагато швидше за інші моди, оскільки задіює набагато більше оперативної пам'яті за потреби, та в цілому він є дуже оптимізованим і цікавим. Для наглядності картини я вирішив записати пару хвилин геймплею Stalker Fortress, замість того, щоб розповідати про нього купу нудної води, щоби кожен міг оцінити цю збірку не тільки на моїх словах, але й на ділі.
Дані з бортового. От. У Ската-3 відмовили обидва двигуни. Так. Що маємо на додаток? Мапа. А на ній позначки можливих пунктів евакуації. Б2, Б28, Б205. Цікаво.
Ну, тепер ми самі все бачили та можемо зробити висновок, що Stalker Fortress вийшов доволі якісним та достойним геймплейним проектом, у який можна пограти під пивко або навіть повністю пройти з ним гру. Модик стабільний та може принести цікаві враження під час проходження. Однак не обійшлося й без мінусів. По-перше, це вага модифікації. У незаархівованому стані разом з покликом Прип'яті Stalker Fortress важить майже 11 гігабайт. І це при умові, що сюжет у цьому моді взагалі не змінювався, принаймні поки що. Також у грі досі не змінена валюта, хоча я робив відеоурок на тему заміни валюти в будь-якій частині трилогії та будь-якому моді на неї ще Бог знає скільки місяців тому. Посилання залишаю в описі під цим відео та в підказочках зверху. Наскільки мені відомо, Ілля Слов'янин вже працює над виправленням цієї ситуації. Але є ще одна проблемка, яка для когось може здатися дуже суттєвою. Бо коли ми в оригінальній версії моду відкриваємо інвентар, то бачимо ось це.
What the fuck is this?
Справа в тому, що з самого початку Stalker Fortress задумувався як сюжетний мод з величезною купою локацій та сюжету. Він мав би розповідати історію про легендарного сталкера Іллю Слов'янина, у зв'язку з чим і була замінена іконка та назва головного героя. Але поки що розробник не брався за сюжет цього моду і зайнявся виключно візуальною складовою та написанням дизайнерських документів. Тому зараз у версії 0.1 ми можемо насолодитися хіба що відновленим геймплеєм оригінального поклику Прип'яті, який навіть у такому форматі виглядає дещо цікавіше за Enhanced Edition, до того ж абсолютно безкоштовно. Втім, розробник заявляє, що в наступній версії вже з'являться перші версії нового сюжету та цікавих квестів, тому слідкуємо.
Посилання на цей мод я залишу в описі під цим відео, а тобі поки що раджу поставити вподобайку, підписатися на канал, щоб не прогавити інші цікаві відоси, та переглянути ось це відео, де я теж розглядаю дуже цікавий та якісний український геймплейний проект, але вже на Stalker 2. Ну і напиши в коментарях, що на твою думку краще, Stalker Fortress чи Enhanced Edition оригінального поклику Прип'яті. А я поки що подумаю над тим, про що відзняти наступний відосик. Гарного дня, друже! Ну або вечора.